Блін, завтра в нову школу, а так не хочеться, а то там новичків завжди обзиваю. Що ж мені потім робити? Переводиться чи що? Доню, тобі зараз в нову школу, кажуть, у них буде сьогодні друга зміна. О, Господи, мам, ти б знала, як я боюся. Ах. О, ні, ти, дівчинка, не розстраюйся. Я перевела тебе в саму найкращу школу, там тебе ніхто не у- обідить. Добре, спробувати стоїть. А ось уже й моя школа, пора йти. М- да, привіт, а можеш мені, будь ласка, школу показати? Ну, якщо хочеш, зможу. Прошу показати мені школу. Добре, пішла. Це наша столова. О, там уже урок починається, пішли. О, привіт, а як вас звати? Мене звати Векс. А мене звати Аліна. Приємно познайомитись, я тут новенька. Так, е, ми бачили. До речі, а хто цей хлопець е, з ципою на голові, з такою шляпкою? А, це Ара, він у нас краш школи. Ну, і все таке, в общем, в нього всі дівчата закохані. А, ой, а він мене сьогодні, в общем, на свіданку запросив. Ну, я, в принципі, думаю так, він мені ще не казав. Добре, бувайте, дівчата, я пішла до нього. Бувай, ще е, зустрінемось. Привіт, Лоніта. А, оу, привіт, Ара. І навіщо ти мене звав? Та просто, може, сьогодні в кафе сходимо? Ні, вибач, звичайно, Ара, але мені треба домашню робити і вже майже вечір, тому я додому. Добре, бувай. Ой, вже що стемніло. Слышь, карманы выворачивай. Ага, ой, я- в- в- ви хто? Чуєш, якщо зараз не відповіси нам на запитання, ми з тебе всю душу витрясемо. Будь ласка, не треба. Чуєте ви, якщо ви її не відпустите, це я з вас всю душу витрясу. Ти подивись, який подивився, а ну на нього, на тобі. Давай пустяками не заморачуватися ївали. Кара, будь, ла- будь, будь ласка, прокинься. А що? А хто там?
Аро, пішли скоріше до мене додому. Ой, та що це було? На мене напали гопники, а ти за мене заступився. Прям все таке було так, Ара. Але добре те, що добре закінчилось. А, ага. Аро, от е, скажи, а ти мене любиш? Так, о, ні. А, Аро, не зарано? Ні. Добре.